Сьогодні ми будемо робити опитування у Славутичі стосовно підсумків 24-го року. І як би я, наприклад, відповіла на ці запитання. Перше запитання: яке ваше головне досягнення за 24 рік? Ну, я б, напевно, відповіла те, що я вижила. І за що ви можете себе похвалити? Ну, теж, напевно, за те, що якось вижила і тримаюся. Як би вам було потрібно написати свій підсумок року одним словом? Ну, напевно, теж у мене одне слово «вижила». І що змінилося у вашому житті за цей рік? Чим ви пишаєтесь? Ну, змінилося те, що я стала байдужою до думки оточуючих. Мені байдуже, що про мене думають люди взагалі. І, напевно, я цим пишаюся, що я стала вільна від думки оточуючих. Зараз побачимо, що наші славутичани будуть нам відповідати. Будь ласка, можна одне запитання? Яке ваше... <laughs> Ні? Доброго дня. Ми робимо опитування. Скажіть, будь ласка, як ви можете охарактеризувати 24 рік, яке ваше найбільше досягнення і за що б ви могли себе похвалити в цьому році?
За витримку.
За витримку?
За терпіння.
За терпіння, так? А якби підсумок року вам зробити одним словом, як би його підсумували? От як охарактеризували?
Важкий.
Важкий рік, так?
Пережили. Да. Пережили важкий рік. Одним словом.
А що в вашому житті змінилося в цьому році? Як ви змінилися?
Стали, мабуть, більш нервові.
Нервові.
Так що тут не скажеш, що щось змінилося в голові. Є, як є.
А у вас?
Ну так, мабуть, теж. Всякі стреси, да всякі. Що ти зробиш? Нічого не зробиш.
Я вам дуже вдячна. Дякую. Робимо соціальне опитування. Ні. Опитування. Скажіть, будь ласка, як ви можете охарактеризувати? Можна опитати вас? Скажіть, будь ласка, як ви можете охарактеризувати 24 рік свій одним словом?
Трудний, тяжкий, тяжкий рік.
Важкий, так? А якби вам одним словом підсумувати, якби весь ваш рік, от саме ваш рік, от як би ви це сказали? За що ви можете себе похвалити в цьому році?
Себе?
Да.
Даже не знаю.
Навіть не знаєте?
Да. Даже не знаю.
А що змінилося у вас в цьому році? Ви змінилися в цьому році?
Я думаю, що так.
В кращу сторону чи гіршу?
Краще я, звісно.
Дякую вам, гарного дня. Будь ласка, як ви могли б охарактеризувати 24 рік? Які у вас досягнення за цей рік і взагалі, як би ви його описали?
А мы не знаем, мы же приезжие люди. Беженцы.
Ви переселенці, так?
Да.
Я зрозуміла. Ви в цьому році переїхали?
Да. Ну, в том, 24-м.
В тому році. А як би ви могли охарактеризувати все ж таки цей рік одним словом, якщо підсумок підвести?
Как вам сказать? Я бы сказала, что такой город, вот мы в 22-м году приезжали, когда только началась война, так мне понравился город очень. Сейчас, конечно, он уже не тот стал, такой грязный. Почему не убирают вот эти листья, ничего?
А так, а мне что все устраивает. Нас устраивает все.
Угу. Я зрозуміла.
Ну, живем на квартире, платим много денег. И все, что больше, больше ничего.
Я зрозуміла.
Ну.
Тобто це рік важкий для вас.
Да, конечно, конечно. Мы два пенсионера, дед 86 лет, мне 80. Ну, а мы с Никополя приехали.
А звідки ви приїхали?
Нас сейчас очень там бьют сильно. У нас разрушен дом. И мы приехали сюда до детей. Вот. А так нас вроде все устраивает. Почему-то только нам не дают вот эти нам, как, помощь-то никакой не дают. Ведь во всех городах, вот я говорю, у нас даже такой Никополь разбитый, и там всегда помощь дают. А тут что-то не дают нам.
Вам треба звертатися, дають у нас ВПО допомогу. Звертайтеся в пункти ВПО, і там з вами працюватимуть спеціалісти, вони вас будуть підтримувати. Ви ж стоїте на обліку ВПО?
Да? Ну, конечно, конечно.
Ну от звертайтеся туди, там служби дуже гарно працюють. Я точно знаю, що вони завжди підтримують ВПО всіх.
Да?
Тому ідіть у службу у справах дітей, ідіть у ці інстанції, вони завжди допомагають. І що треба, вони, якщо людина в складних життєвих обставинах, вони завжди це тримають на контролі, це точно. Тому звертайтеся, просто не говоріть отак от, а ви просто звертайтеся, подзвоніть, скажіть, чим ви нам можете допомогти.
Ну, тогда спасибо вам, что вы сказали. Мгм.
Вони вам допоможуть обов'язково.
Ну, как-то,
Вони ніколи не відмовляють людям. Наскільки я знаю, завжди всім ВПО, всім вони допомагають.
А то мы
Ніколи не було такого, щоб вони відмовили.
Ну, это хорошо, что мы так.
Тому звертайтесь до них, добре?
Да, все, спасибо, спасибо вам большое.
Доброго дня. Ми робимо соціальне опитування. Скажіть, будь ласка, яке ваше головне досягнення у 2024 році? Ну, як є? І як ви можете характеризувати рік одним словом? Скажіть, будь ласка, як ви можете характеризувати рік одним словом 24?
А як, коли війна йде?
А за що ви можете себе похвалити в цьому році? Одним словом.
Такий собі.
Такі собі. А за що ви могли себе похвалити?
За витримку.
За витримку. А змінилося у вашому житті в цьому році? Як в кращу сторону, в гіршу, чи ви яке змінилося?
Не знаю навіть, мабуть, що внутрішньо, може, стало якось міцніше стало.
Міцніше стало. Дякую вам. Да, дівчата, ми робимо соціальне опитування. Скажіть, будь ласка, як ви можете охарактеризувати одним словом цей рік?
Могло быть и лучше.
Могло бути і лучше. А за що ви можете себе похвалити в цьому році?
Ну, за нашу работу, девочки.
За те, що ви Ну так от, за вашу роботу, за те, що ви робите чистоти у місті, правильно?
Если сам себя не похвалишь, За нашу роботу. Ну, а як же?
Це дуже важливо. І ми теж вам дуже вдячні за це, за те, що ви робите чистоти, і ми дуже це цінуємо, правда.
Дякуємо.
А ще скажіть, будь ласка, що змінилося в вашому житті за цей рік? Як от, чи в кращу сторону, чи в гіршу? Як ви
Абсолютно ничего, абсолютно.
Ну, у меня трошечки гірше, бо у меня муж пошел воевать.
Мгм.
Лучше
Ви більше переживаєте просто тепер.
Ну, а як же? На передовой, на нуле.
Зрозуміло.
Дякую вам за ваші відповіді.
На здоров'я.
Гарного вам дня і дякую вам за вашу роботу.
С наступающим вас, девочки, праздник.
Так, вас так. Доброго дня. Скажіть, будь ласка,
Ну, такі важкі, дуже важкі.
важкі.
Важкі. Чоловік у мене на фронті. Тому діти, он від батька ростуть, тому дуже важко.
А скажіть, будь ласка, яке ваше найголовніше досягнення в цьому році, якщо так от проаналізувати, що ви витримали, да?
Що ми витримали. Так.
Витримали, вижили. А як ви змінилися в цьому році? От щось є зміни, і ви відчуваєте в собі, що ви змінилися в цьому році?
Ну, мабуть, впевненіше більше стало в собі. Ну, зараз такі, знаєте, обставини, що, ну, слабкими бути не можна.
Стали сильнішими, так? Дякую вам. Гарного дня.
Навзаєм.
Скажіть, будь ласка, як би ви могли в цьому році охарактеризувати 24-й рік, підсумок? Тобто, якби вам зробити підсумок, як би ви його одним словом підсумували?
Неурядиці в країні.
Так.
Мені здається так. Того, що мало бути, і що зараз ми бачимо, на превеликий жаль, для мене це неурядиця в нашій країні. Якось іншого я не знаю.
А за що ви себе могли похвалити в цьому році? От ваші досягнення? От.
Я змінила кращу роботу. Це для мене дуже добре. Змінила роботу. У мене діти, внуки є, достатньо всього, що має бути для людини на даний час. Так що для мене, я вважаю, що рік у цьому тільки, щоб не було війни. Все. Все решта, Богу дякувати.
А ще скажіть, будь ласка, ну, як ви змінилися в цьому році? Саме ви особисто.
Змінилася. Більш боляче відношусь до якихось вчинків, може, більш боляче дивлюся на те, що робиться, відповідаю. Можливо, тільки так.
Емпатійно стали більше.
Да, більш емоційна, так, набагато емоційна. Для мене, я вважаю, тільки так. Це саме найгірше, що в мені, на жаль, з'явилося.
Я зрозуміла. Дякую вам.
І вам дякую, гарного
Гарних свят. Словом, от якщо підсумок зробити, як ви його характеризували? Який минуло, 24-й?
Ви знаєте, ніяк би я не характеризувала. Всі ждали, що закінчиться війна. Так, ми всі ждали. Ми вже ждали Новий год, будемо разом со всіми поприходити. Дуже важко, оце нас виснажує. Дуже виснажує. Оце що ми ждемо, немає, тільки утрати, утрати. Там хтось заховали, там хтось прийшов, там хтось ждуть, там дожидається, там пропав безвісті. Ми ждали, тишина. Такого Нового года ніколи в Славутичі не було. Тишина, бо гулять не будеш, радості ніякої немає. Люди повечеряли, полягали спати. Такого Нового году і год ми ждали, ми ждали, ми вже просто устали, ми ждемо. І це, звісно...
А за що ви можете себе похвалити в цьому році? От особисто себе?
Досягнення, яке ваше особисте?
Досягнення особого немає. Одне радує, що всі люди живуть, надіються і живуть. І це саме головне, що вірити треба, просто вірити у те, що все-таки усе одно закінчиться, треба жити далі йти, треба все одно далі працювати, вірити у те, що саме головне вірити, і все закінчиться. Я думаю, що треба просто вірити.
А як ви змінилися за цей рік? Змінилося якось особисто?
Я особисто, я думаю, що просто треба жити. Треба просто не дивитися, що там, звісно, хочеться, щоб усі були живі. Жалко всіх людей, дуже жалко. Дуже хочеться, щоб закінчилось це. Дуже мені хочеться, щоб закінчилась війна. А що я змінилась, я не знаю, що змінилось, просто всіх жалко. Я за себе не знаю.
Дякую.
Добре, мира нам усім.
Гарно.